І про е, підбивати проміжні підсумки щодо дня сьогоднішнього в контексті е, саміту НАТО будемо з Ольгою Стефанішиною, віце-прем'єр-міністром з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. Вітаю вас у цій порі.
Вітаю, доброго вечора.
Добрий вечір. Отже, сімдесят п'ятий ювілейний саміт НАТО минає, ну так вже вийшло станом на тепер без запрошення України, але пропонує, пропонує міст, допомогу та реформи. Розтлумачте, будь ласка, ці три кейси, що вони для нас означають.
Ну, по-перше, для нас, для України, цьогорічний саміт НАТО, ми концентрувалися не лише на питаннях політичних, на питаннях членства, і в першу чергу на питаннях військових. Ми маємо спільну заяву ключових країн-лідерів коаліції П П О щодо додаткових патріотів, а також чіткий меседж в цій заяві про те, що ще цього року будуть додаткові серйозні оголошення в частині Патріот, а також інших систем П П О. Так само сьогодні ми маємо заяву Сполучених Штатів, України, Нідерландів і Данії стосовно того, що вже цього літа літаки еф шістнадцять розпочнуть відповідно свою дію на території України. І, безумовно, готуємося до завтрашнього засідання Ради України НАТО, де будуть ухвалені основні рішення, і ми отримаємо основне основну позицію, яка стосується членства України в НАТО. Союзники підтверджують, що запрошення Україні буде надано і що Україна буде членом НАТО. Але я думаю, що також в контексті всіх дискусій навколо, навколо саміту і у питаннях, які стосуються української перемоги, дуже важливо почути про те, що союзники не будуть використовувати питання членства України в НАТО як елемент індивідуальних дискусій, як елемент переговорів з Російською Федерацією. Над цим ми працюємо, і я впевнена, що дуже чіткий сигнал ми отримуємо завтра і від президента Сполучених Штатів, і від, безумовно, генерального секретаря НАТО. Але сьогодні ми сконцентровані на конкретних зустрічах двосторонніх, які провів президент. Одне з ключових рішень, які ми обговорюємо, це дозвіл на знищення російської інфраструктури воєнної, яка уможливлює запуск ракет і знищення українських міст. Для цього президент провів зустрічі із канцлером Шольцом, і з новим прем'єр-міністром Великобританії, зустрічі в Конгресі, і обидві, обидві палати заявляють про підтримку такого рішення, так само, як і ми домовились про роботу над цими рішеннями з боку з боку Великобританії, і будемо працювати над тим, щоб такі країни, як Німеччина, їх ухвалили так само.
Так, ще президент зустрічався з новим прем'єром е- Нідерландів. Давайте не забувати і про це. Так само мав виступ в інституті Кеннеді, що теж в Сполучених Штатах. А от щодо настроїв загальних, таких, е, які панують от цими днями, е, знаю, що, в принципі, ще за тиждень ми, наша делегація, е, ну, комунікувала з е, представниками НАТО. І, в принципі, ми розуміли, з чим ми туди їдемо, що за фактом можемо отримати. Чи можемо ми говорити про те, що у нас є стовідсоткове сприйняття реалій від наших союзників, тобто нас розуміють, розуміють, якими проблемами ми живемо, і настрої максимально позитивні, принаймні на найближчі місяці, якщо не роки в контексті нашої співпраці з Альянсом?
Безумовно, дійсно, наша делегація минулого тижня працювала в, в Вашингтоні. Ми готували рішення, які вже сьогодні оголошуються на, на саміті. Але я хочу звернути увагу, що не лише інтерес до того, як розгортаються події в Україні, але і високий ступень обізнаності з боку конгресменів і з боку сенаторів, дуже багато детальних питань, дуже великий запит на а, спілкування саме з президентом України. Також тільки що відбулася зустріч президента із паном Джонсоном, який відзначив, що Україна дуже високо, українська спроможність, українська боротьба дуже високо оцінюється саме європейськими лідерами, так як і лідерство президента Зеленського. Це дуже важливий елемент, який дозволяє нам не лише говорити за себе, а також відчувати підтримку наших союзників.
А чи можемо ми говорити в тому контексті, що цей саміт, окрім того, що він є ювілейним, він може справді стати історичним? І чому так? Тобто, які рішення можуть бути напрацьовані а, на саміті за фіналом і в прикінцевому документі, підписані усіма членами, які стосуються, в принципі, в цілому глобальної безпеки світової, але, звісно, з такою екстраполяцією на події в Україні?
Детально ми будемо говорити завтра, коли буде ухвалено фінальне рішення, фінальна заява за результатами Ради України НАТО. І дійсно там будуть достатньо серйозні, зрозумілі, чіткі меседжі, які стосуються внеску України в загальну євроатлантичну безпеку, рішень, які ухвалює Альянс для того, щоб посилити і скоординувати військову допомогу. Будуть також фінансові зобов'язання, які гарантують стабільну військову допомогу, її фінансування. Також, безумовно, буде дуже конкретно зрозумілий меседж, який стосується членства України в НАТО, але важливість і історичність цих рішень можна буде лише оцінити в контексті їх імплементації, в контексті підтвердження саме політичних меседжів, які ми почуємо завтра. І я впевнена, що протягом наступного року ми зробимо все можливе, щоб рішення, ухвалені завтра, мали ефект і стосовно того, щоб ми отримували швидше і якісніше саме військову допомогу, яка політично анонсується, також щоб ми мали гарантоване фінансове забезпечення військової допомоги, а також прокладали шлях до членства в НАТО в розумілі, зрозумілі терміни і е, зрозумілому форматі.
Так, є ще два питання, спробую е, вмістити їх в кілька хвилин, е, з вашими відповідями, звісно. Стосовно розуміння країнами-членами Альянсу щодо ризиків, які несе путінський режим війною в Україні, адже ну, давайте згадаємо, що формуються нині такі альтернативні, можливо, якісь союзи до НАТО, альтернативні в Африці, там Малі, Нігер, Буркіна-Фасо, Схід, К Н Р, К Н Д Р, Іран та багато інших прихованих союзників авторитаризму по всьому світу. Як вважаєте, в контексті такої глобальної безпеки НАТО в який спосіб може посилитися і чи буде це відчутно вже тепер або в, най, ну, в найближчий час?
Безумовно, НАТО є найбільш потужним з усіх існуючих на сьогодні оборонним, оборонним альянсом, який нараховує тридцять дві країни і країни Тихоокеанського регіону, країни Європи, які ще не є членами НАТО, є безумовними союзниками альянсу, які поділяють спільні, спільні цілі і цінності. Це, я думаю, підтверджується і присутністю лідерів на цьому саміті, і, безумовно, тими рішеннями, які анонсуються. Я думаю, що не треба говорити про певні альтернативи. Північно-Атлантичний альянс – це єдина оборонна організація, яка об'єднує майже всі країни Європи, а також країни за по той бік океану, і альтернатив йому немає однозначно.
Так. Е, ну і на сам кінець, як то кажуть, знаєте, чутки, можливо, і перебільшення, як говорив Марк Твен, але все ж, як прокоментуєте інформацію щодо розповсюдження деякими ЗМІ вітчизняними щодо вашого призначення на посаду міністра юстиції?
Дуже цікаво, <laughs> дякую за запитання. Я не дуже його очікувала. Я сама із дуже великим здивуванням прочитала ці новини, перебуваючи в Сполучених Штатах. Можу підтвердити, я з діючим нашим міністром юстиції Денисом Малюськом в гарних робочих стосунках, підтримую його роботу і наразі не знаю про те, що готуються, де готуються такі рішення.
Що ж, дякую вам за щирі відповіді і за долучення до ефіру. Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, була з нами.